Непримітна маленька вуличка в одному зі спальних районів Дніпра прославилась на все місто. Усе через тендер від Дніпровської міськради. 1 мільйон 864 тисячі бюджетних гривень планують сплатити за видалення насаджень по вулиці Інженерній. І це тільки підготовчі роботи до масштабної реконструкції цієї вулиці.
Я думаю, що це дуже занадто. <laughs> Краще на армію.
Така реакція більшості місцевих, коли чують вартість робіт. За майже 2 мільйони з податків дніпрян тут планують видалення аварійних дерев та 140 пеньків. І ця кількість жителів дивує не менше за суму. Хто, а головне, де тут нарахував стільки пнів – загадка.
Ну, це капець як багато, я перепрошую, але ну.
А тут взагалі є 144 пні?
Я думаю, що нема. Якщо вони, як завжди, приїдуть, Зеленстрой і спиляють навмисно, і ці пні будуть, то, звісно, вони будуть.
Довжина вулиці Інженерної, якщо брати навіть з великим запасом, не більше півкілометра. Неозброєним оком тут можна нарахувати до двох десятків пнів, де саме фахові спеціалісти міської ради знайшли аж 140, незрозуміло. Опитані нами перехожі говорять, вулиця занедбана і ремонт справді потрібен. Але виникають питання із виділенням таких сум лише на підготовчі роботи.
Якщо ми кажемо про пні, ну їх тут реально, ну, може з десяток, ну може з два, якщо тут походити по всім дворам.
Олександр Купрієнко – дніпровський активіст, який займається антикорупційними розслідуваннями. Досліджував саме цей тендер. Говорить, по документу у нього безліч питань.
У цьому тендері на 1,8 мільйонів також закладено видалення сухих та аварійних дерев, видалення та викорчовування. І це десь там, я рахував, 450 кубічних метрів. Ну, тобто це важко порахувати в деревах, тому що треба ходити з рулеткою і все міряти. Але я думаю, що якщо ми кажемо там середнє по палаті, дуже грубо, це теж десь приблизно 100 дерев.
І знов питання, звідки на цій півкілометровій вулиці можна знайти стільки аварійних дерев?
Ми нарахували з місцевими 50 помічених дерев цим КП «Міськзеленбуд», які дійсно мають певне аварійний або схожий на аварійний стан.
Як реагують ті, кому жити на цій вулиці? Місцеві твердять, декілька дерев, які варто спиляти, і справді знайдеться.
Самі по собі їх би взагалі побрати тополя. Ну, насадить би каштани, наприклад. Тополя аварійні і пух від них.
Але якщо департамент капітального будівництва таки знайде і видалить пораховану їхніми спеціалістами кількість дерев, то як компенсовуватимуть? В тендері зазначено, натомість висадять всього 14 дерев та кущів, тобто одне дерево на 10 знищених.
Думаю, мало.
Ну, хоча б штук 30-40. Маловато, 14.
А ще активіст зауважує, на тендер, який оприлюднили на Прозоро, вже кілька тижнів підозріло не подається жодна компанія. Навіть комунальне підприємство «Зеленбуд» його ігнорує.
Департамент капітального будівництва, у підпорядкуванні якого і знаходиться це комунальне підприємство, якраз цей тендер оголосив. Тобто він або міг просто надати вказівку людям, які вже працюють на зарплаті, отримують гроші і їздять по всьому місту, займаються рівно тим же, на що виставлений тендер.
Тобто виникає логічне питання, чому КП «Зеленбуд», яке і так живе бюджетним коштом, не може без додаткових грошей провести відповідні роботи? 11 канал направив інформаційний запит до Дніпровської міськради. Відповідь досі чекаємо. І ще одна цікава деталь. В тендері йдеться, що видалення зелених насаджень потрібні для підготовки загальної реконструкції вулиці. Утім, тендер на самі ремонтні роботи на Інженерній протягом цього року на Прозоро не оголошувався. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини 11 каналу.